Мені так здалося, що вам сподобалось моє прошле відео. Так не як ви набрали вже 20 переглядів за 8 годин. Для мене це супер. Тому що я роблю правильно, випускаю нове відео. І всім привіт! Сьогодні нове відео по Super Cat Tails. І сьогодні ми будемо проходити боса мого першого. Це відео, як ви думаєте, я знімаю де? Правильно, в ванній. Чому? Я не маю уявлення, чому, просто мені так хочеться. Ладно, зараз я вам пропущу проходження до боса. Окей, ладно, я сюди дійшла і заспавнила своїх бобіків. Ну і коротше, починаємо. Ща буду помирати на першому же босі. Звісно. Ай! Оп. Оп. Я з першого разу я знову не померла. Ладно, головне, що тут не померти. Ух, це було близько. Тільки я можу померти зразу після проходження боса. Реклама. Ладно, вертаємося. Я вже думала, що мені перепроходити. І реклама знов! Ладно, пробуємо третій раз на самому легкому рівні вижити. Ой-ой! Оп. Ясно. Ну і нарешті. Нарешті. Реклама. Що так багато реклам вдруг стало? В прошлый раз там взагалі їх не було. О. Хоча б тут я не зможу померти. Хоча мені здається, що я і тут умудрюсь це зробити. О, привітик.
Магазин. Угу. Ага. Понятно, короче. Ладно, поїхали. Уй. Буду збирати різні штуки. Так, цікаво, як залізти, чи що можна залізти туди наверх. О! Ти хто? Тут вообще відео записує. Ти хто? Ага. Уй. Привітик. А. Угу. Якщо я сама нічого не розумію, тому не можу для вас перевести. Хоча англійську я знаю так, що прочитала половину фанфіка про дронів вбивців. Угу. Понятно. Ти хто вообще був? О! Ключик! Уй! Просто бігаємо по этажам. Buy candy? Нет. <laughs> О! Прикольно. Привітик! Привітик. Ладно, назад на Роуз. Уй. До кого нам вообще йти треба? Сюда. О! О, залазим на кран.
Ладно, заходим. О, привіт! Я ж тебе знаю. Ти ж Суперкет Брос. Що ти тут вдруг оказався? Ладно, зараз я для вас пропущу це монотонне бігання, поки не знайдемо чота. Ладно, наступний рівень. Кактуси. Оп. Ключик. Куда вообще ці ключі пропадають? Там є що-то? Та я не хотіла зайти. Вийдем. Оп. Прикольно. Бобік. Ой. Не трогай мене. А чо, ще шипи не випустив? А чо вообще? Ой! Ти хто? Ти хто такий? Ой! Бобік, Бобік. Ой, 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 він направляється. Узі. Пока. Ну і віск. Прикольно. Так, Бобіки. Ой. Ти хто вообще? І що ти тут робиш? Тепер залазимо наверх. І сюди. Забираємо цей. Оце добре, це перший. Чи я взагалі тільки за Роуз проходжу рівні? Таке чувство, ніби більше персонажів нема. І цей вітерець, який мене вже достав. Їх двоє. Вас двоє. Як ти? Короче. Я, напевно, цей рівень буду проходити 2 години. Чого ти до мене направляєшся? Іди отсюда.
Бегим, бегим. Оп, сюда, сюда заходим. О. Темнота. Ну і що буде в цій темноті? Нічого, як і очікувалось, в принципі. Оп-оп. Уиу. Ладно.
Ти мене звала?
Вибачте, тут була маленька пауза. Ні, тільки не ти. А все, а не пролізеш, а не пролізеш. Оп. Пускайся. Він приближається. Опускайся давай. Ти не опускаєшся, не опускаєшся? Ні. Ладно. Ладно. Я цю рекламу сейчас б'ю. Що ти відео затянулось? Ладно, побачимось в наступному відео. Вибачте, що сьогодні так мало. Всім пока.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah.